Характеризувати кредо Катерини Корніївни можна трьома словами: безмежна любов до історії. Ми знаходимось у її улюбленому кабінеті, де все дихає історією. Подивіться лише на ці стенди, які розповідають про історію видатних людей села, його історію від заснування до сьогоднішніх днів. Катерина Корніївна, розкажіть, як розпочинався ваш педагогічний шлях?
Я прийшла до цієї школи в 1970 році в 22-річному віці. Перше враження було дуже приємне, тому що якраз була педрада. Я зайшла в кабінет, а всі молоді, вчителі від 25 до 40 років. Мене це здивувало, тому що в попередній школі, де я працювала, були люди постарше. І я пам'ятаю, як дружньо вони мене прийняли в свій колектив. А оскільки різниця була з старшокласниками 4-5 років, то ми настільки здружилися і розгорнули таку роботу в школі, от, що це приносило задоволення і нам, і дітям, і навіть односельчанам. Ми вперше провели виставку квітів, на яку приходили дивитися жителі села. Потім в таємниці ми готували голубий вогник для вчителів. Вчителі не знали про це. Навіть попросили ученицю, яка вже в школу не ходила, але вона нам грала на баяні і готувала пісні. І коли ми запросили в зал вчителів, для них це було одним словом «ах». От. Я пам'ятаю, як ми ходили в походи з ними. Ніяких наказів не писали, ні в кого дозволу не питали, просто зібралися і пішли. От, а потім, звичайно, робота дуже активна була. І клуб інтернаціональної дружби, про який пізніше ми скажемо, і пошукова робота, і дружба з ветеранами, і все, що тільки завгодно ми робили на той час.
Так, а що вам прищепило таку велику любов до історії? Адже ми знаємо, що в нашій школі ви створили два музеї і написали історію села.
Навіть сама не знаю. Ну, перш за все, що я навчалась на історичному факультеті. Друге, помимо того, що мене зустрів дуже молодий колектив, я познайомилася з вчителькою пенсійного віку, значить, Анфісою Гаврилівною. Яшкір Анфіса Гаврилівна. І от що почалася наша з нею дружба, я навіть не можу сказати, але вона перша надала мені дуже гарні фотографії ще 20-х років. Я настільки захопилася, тут десь вони в кабінеті є, я настільки захопилася цим, що далі почало знайомство з цими людьми, які на фотографіях, почалося листування, і ця робота мене дійсно захопила. Вчителі, які вже були старшого покоління, наприклад, Степурко Ганна Миронівна, вона розповідала мені про історію, адже вона є автором історії у книзі «Історія міст і сіл Київської області». Далі робота в архівах.
А далі написання одної книги, потім другої. І я зрозуміла, наскільки жителі села хочуть читати історію. До цього часу просять мене ці книги. І от останній рукопис, який я написала, ми не встигли надрукувати. І коли в мене сталася домашня така неприємність, я боялася, що цей рукопис десь зник. Він є. Можливо, колись я надрукую іще одне останнє видання цієї історії. Люди хочуть знати історію. Людей є інтерес. Ну, а часи показують про те, що без знання історії ми не можемо рухатись далі. І всі наші, можливо, проблеми навіть сьогоднішнього характеру, вони від того, що ми не знаємо історію. Тому я і вас навчаю так, щоб ви знали в першу чергу, розуміли, що відбувалося в минулому і як нам жити в майбутньому.
Так,
А музей, вибач, Соня, а музеї, да, у нас був створений музей бойової слави, у нас був створений музей освіти, але на превеликий жаль, що наша школа дуже перегружена учнями, змушені були в тих музеях робити кабінети для навчання, навчальні класи, і тому все, що ми змогли перенести, це якраз в історичний кабінет на оці стенди. Так.
Ви працюєте, навчаєте нас, виховуєте нас патріотами свого села та дорогої нам України. Чи є ще якісь плани чи задуми на майбутнє?
Знаєте, я вже не збираюся довго працювати, тому хочеться, особливо в цьому році, завершити дуже багато планів. От мої колеги, які мене знають старші, вони знають. Ми зараз розпочали в школі проект «Біографія нашої школи», літопис нашої школи. І ми хочемо створити стенди по кожному десятку років. Наприклад, освіта 60-х років, це початок нашої школи, освіта 70-х, 80-х, 90-х. Цей проєкт фактично, ну, в общем-то, йде до завершення. Ще треба багато чого зробити, але я думаю, що ми повинні обов'язково це зробити. Через події, які сьогодні в нашій країні трагічні відбуваються, ми не можемо зробити ні стендів, нічого, але ми зберемо весь цей багаж. В цьому мені допомагають діти, ти, Соня, знаєш, діти збирають фотографії, адже сьогоднішні уже в школі це внуки і навіть правнуки тих перших учнів, які ще в нашій школі були. Вони збирають фотографії, ходять по, скажімо, навіть не треба ходити. Вони беруть своїх батьків, своїх бабусь фотографії, приносять мені, ми їх оформляємо і надіємося, що потім в майбутньому у нас всі коридори будуть заповнені отакими стендами. І кожен з вас, Соня, який закінчить школу і буде далеко за межами, можливо, навіть села, він завжди прийде в школу і побачить свою фотографію, де ви є, як випускники школи, або навіть як першокласники. Ось такий проект у нас існує. Ну і багато чого іншого. Саме найголовніше, це, звичайно, хочеться, щоб був мир, хочеться, щоб ми нарешті прийшли в школу, щоб ми сіли за парти, щоб ми нормально навчалися, щоб я могла звертатися до вас дійсно з тими патріотичними словами, які, ви знаєте, я завжди ними і звертаюся. Бо в першу чергу це любов до України, це любов до історії нашої країни, це любов до історії нашого села, любов до історії нашої школи, любов до історії свого роду. Бо я завжди кажу, починати написання історії з історії роду.
Якщо це все відбувається, як по сходинках, тоді все буде в нашій країні добре. І в нас надія тільки на вас, на молоде покоління.
Дякуємо вам і знаємо, що все задумане обов'язково збудеться, і ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Бо завдяки вам ми також почали любити історію свого рідного села та своєї рідної школи.
І я вам дякую, бо в мене гарні учні. Дякую.